Христос. Моя дитино, хоч спокуси завдають лиха й клопотів, вони, однак, часто корисні для тебе. Вони допомагають зменшити твою нерозумну гордість, показуючи твої слабкості. Без спокус тебе могла б звести небезпечна самодовіра. Спокуси навчають тебе багатьох речей, які допомагають тобі прийти до мене у твоєму щоденному житті. Ти можеш очистити свою душу, силуючи себе чинити опір злому й практикувати чесноту. Клопоти, смутки і спротив приносять тобі можливості для небесної заслуги. Спокуси виявляють правдиву вартість твоїх чеснот. Дуже часто ти себе не знаєш, поки не станеш перед обличчям різних спокус. Вони спричиняються до виявлення твоїх чеснот і допомагають побачити, що ти осягнув у духовному житті. Будь-хто може поступати чеснотливо, коли все йде згідно з його планом. Людина, яка зберігає терпеливість тоді, коли все проти неї, може насправді надіятися на вічну нагороду від мене. Розваж, якби я ніколи не мав спокус, то ніколи б не знав свого справжнього я. Ніколи не можу бути певним своєї власної щирості й мотивів, поки не доведу їх на ділі. Кожен може говорити про добре життя, але єдиним справжнім доказом цього є так жити. Було б дуже зле, якщо б я надто пізно відкрив правду своєї цілковитої негідності Божих дарів. Мої спокуси дають мені шанс довести, наскільки щиро я це роблю, коли кажу, що хочу подобатися Богові в усьому. Отче всякої правди і доброти, дай мені ласку бути вірним Твоїй святій волі. Твоя дорога є найкращою і єдиною правдивою дорогою життя. Подай мені ласку бачити мої численні упадки і заради Тебе їх долати. В усіх спокусах я радше хочу вмерти, ніж образити Тебе гріхом. Амінь.